Знімаємо попереднє, ставимо нове. І цих клинків тринадцять видів, плюс там є додаткові чотири види інструментів. Всім привіт, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про дуже незвичайний ніж. Це ніж від Roxon, і це можна, по суті, вважати мультифункціональним ножем, мультитулом, але з дуже незвичною конструкцією і дуже цікавою реалізацією. Тож почнемо. Насправді, з самим брендом Roxon я не був знайомий, це просто мені написав один підписник, він за моєю рекомендацією взяв Charge і каже, що ну, в порівнянні з минулим, з минулим мультитулом, який у нього був, а це був як саме Roxon, що ну, немає такого вау, він наче трохи очікував більшого, хоча йому теж Charge дійсно сподобався. І мене прям це зацікавило, на що ж там за мультитул Roxon, що це взагалі таке, я почав дивитися. Ну, дійсно, є цікаві моменти, по якості я його не крутив в руках, тому, на жаль, не можу сказати. Може, придбаю заради відео, глянемо, що це таке. Але подивився на їх сайті, у них є ось така модель ножа, і це він мене дуже зацікавив, здивував. По-перше, він насправді дуже дешевий, а по-друге, що в ньому реалізована швидка заміна клинків, і цих клинків тринадцять видів, плюс там є додаткові чотири види інструментів, там напилок, ну, це можна використовувати як заточку, пила, і ще якийсь там допоміжний інструмент, і навіть гребінець є, ну, прикольно. І мені зацікавила ця конструкція, тим паче я ну, подивився, які там є форми леза, а там є абсолютно всі форми лез, які присутні взагалі на ринку. Ну, можливо, я ще зроблю відео саме, яку форму клинкову варто обрати. Ну і для себе я хоч, хотів зрозуміти, от чим відрізняється одне від одного леза, форма та використання, саме зручність використання цих клинків. Тож давайте зараз коротенька вставка про сам ніж, як це реалізовано. Окремо підзніму, бо руки мерзнуть і в лісі це важко зняти, а потім повернемось саме про клинки. Ось так виглядає цей ніж, і головна його фішка, що в нього дуже швидко можна знімати клинки і міняти на якісь інші, яких дуже багато, ну про це трошки далі. І давайте почнемо про саму конструкцію. Загалом він має середній розмір, найбільш розповсюджений як для ножа на кишеню. Тут відразу є і кліпса саме для того, щоб носити його на кишені. Загалом має металеву раму і такі дві плашки з джі десять або дуже схожий матеріал, можливо, склотекстоліт, а можливо джі десять. Ну, приємний на дотик, плюс є така текстура, тож він доволі цупкий. І сама рукоятка, в принципі, за рахунок цього вирізу гарно лягає в руку, ну, прям так впевнено <laughs> сидить в руці.
А далі, як реалізована сама ця заміна клинків? Тут є ось такі замки, які достатньо просто відстібнути, і ніж повністю розбирається. Це зручно з точки зору, наприклад, якщо він забрудниться, не потрібно жодних гвинтів розкручувати, щоб його почистити. Достатньо просто відстібнути. І по-друге, що можна швидко зняти лезо і замінити на якесь інше. Тут немає ніяких підшипників, просто воно все складається ось таким чином на втулці. І як реалізована фіксація? Оці шпиньки, вони застібають отаку, наче скобу, яка заходить в свою чергу в два пази. Це, по суті, гвинти, якщо навіть з часом воно трохи протреться, розноситься, то можна, я думаю, їх підкрутити, щоб знову ж таки позбутися всіх люфтів. І збирається все досить швидко і, як я вже казав, дуже монолітно, що мене навіть трохи здивувало. Все з цим добре. Єдине, я знайшов один мінус, і він, ну, напевно, критичний, але в деяких випадках і ні. Це саме, що... Давайте зараз покажу. Ось я додав, відразу покажу, я додав таку стяжку і зараз зріжу, щоб показати мінус. Коли ми намагаємось відкрити одною рукою, ну, у нас це не виходить або виходить через раз. Це із-за того, що оцей проріз у клинку, він наче трохи не на своєму місці. Або його треба було трошки вище зробити, або здвинути, або, наприклад, оцю виямку зробити трохи більшою. Не знаю, це вони трохи прорахувались, або це так і задумано, що, типу, одною рукою не можна відкрити, тому що, ну, хоча я від, відкриваю, скоріше за все, це <laughs> був прорахунок, або дійсно, що в деяких країнах заборонене одноруке відкривання з фіксацією. Ну, в принципі, відкривати можна, але це не, незручно. Хоча, справедливості заради, от якщо ми беремо якийсь інший клинок, тут насправді на кожному клинку це по-різному. Який клинок, наприклад, як стандартний, ну, важко відкривати одною рукою. Який, от, наприклад, має, зараз покажу, є ось такий клинок, і тут оцей отвір, він більший, і це, таке лезо вже без проблем одною рукою відкривається. Є, наприклад, лезо, Зараз покажу. Ось таке, воно має той же самий отвір по розміру. Ну ось, вони ідентичні. Але я не знаю чому, але воно якось чіпляється за палець і, в принципі, без проблем можна відкрити одною рукою. Ну, тобто ось, я відкриваю, і це взагалі без жодних проблем. Тому, ну, десь на третині лез доведеться точно додавати той шпиньок. Ну, давайте зразу його і покажу. Ось поставив звичайне лезо, з яким воно постачається. І що для цього потрібно для шпиньку? Беремо звичайну стяжку, просовуємо. До речі, це я побачив в нашому чаті Victorinox, там хтось це робив на якомусь ножі, навіть, ну, на брендовому. Це доволі часта практика, наскільки я розумію, тому що, ну, дійсно буває людям подобаються шпиньки. Просто затягуємо, наскільки виходить. Все, затягнули, і тепер можна відкусити. Так, відкусили. Все. У нас тепер є шпиньок, за рахунок якого можна легко відкривати, і це насправді дійсно зручніше, ніж просто відкриванням. Навіть у тому, що Leatherman Arc, про який я робив відеопорівняння з Charge, я сварив за цей шпиньок, тому що цей шпиньок краде трохи робочої довжини леза, але люди там писали, що їм подобається шпиньок, тому що за рахунок нього набагато легше можна відкривати. Ну, може і так. Дійсно, воно саме відкривання трохи зручніше. Ну, ось так, дуже швидко робиться. Або є другий варіант, це зробити ще додаткову таку проточку, збільшити, щоб можна було всі леза відкривати одною рукою без шпиньків. Так, ну а тепер про самі леза. А, ще не розповів про комплектацію. Сам ніж відразу йде з одним лезом, а додаткові леза вже можна докупити окремо. Там є набори по три штуки або по одному, кому що потрібно. І постачається з, з таким універсальним клинком, напевно, найбільш розповсюдженим, найбільш <laughs> універсальним. І там ще йде мішочок, і все. От така мінімальна комплектація, але треба зважати, що це бюджетний ніж. Так, ну а тепер про самі змінні клинки. Вони постачаються ось таких пластикових кейсах, які між собою поєднуються за рахунок чотирьох магнітів, плюс є такі виступи, за рахунок чого воно між собою фіксується і нормально тримається. Тож можна навіть там, наприклад, два або три взяти потрібних і кудись покласти, вони будуть разом триматися. Або пропустити паракорд, це саме якщо в подорожі використовувати кілька лез. Самі леза зафіксовані, тут є ось такі замки пластикові, і навіть якщо їх відстібнути, то воно саме не розкривається, треба ще трохи наче віджати. Тоді воно розкривається, дістається лезо. Тут ми знімаємо попереднє, ставимо нове. Все, поставили нове, а старе ми вкладаємо в цей кейс. Вони всі однакові. Єдине, що оскільки я додав цей шпиньок, то воно просто тепер не влазить із-за нього. Це дійсно мінус. А так воно, звісно, там будь-яке лезо, ці кейси влазить без проблем. Ось так, так, вщовкується. Все. Ну, ось так реалізована ця система. І всі леза знаходяться у таких кейсах. Давайте відразу ще покажу гостроту. Насправді ці леза гарної якості. По-перше, у них матеріал, ну, нормальний. Він середній, звісно, не топова якась сталь, але і не дуже м'яка, нормальна сталь, яка тримає і заточку нормально, і за рахунок довгих спусків вона гарно ріже. А ще сам, самі леза гарно заточені. Ось класичний тест на папірці, ну, без проблем ріже. І це насправді будь-яке лезо, я всі перевірив, всі гарно ріжуть. Тож ось так. Ну і перший тоді у нас клинок, почнемо вже про клинки. Перший клинок, з яким сам ніж постачається, це ось таке, найбільш універсальне, найбільш класичне лезо. Так, тут воно <laughs> реалізована ціла стопка в мене клинків, і зараз буду про них всіх розповідати. Одягнув рукавиці, бо дійсно руки дуже мерзнуть, тому вибачайте. А другий клинок це ось такий, по суті, дуже схожий на попередній, але в нього зроблений ось такий гострий кінчик або фальш-спуск. І це, напевно, взагалі навіть краще, ніж попереднє лезо, воно ще універсальніше, тому що воно і ріже дуже добре, тож, ну, за рахунок цих довгих спусків, за самої скругленої форми, і за рахунок гострого кінця ним можна навіть щось колупати, якийсь отвір робити, або гарно з картоплі виколупувати ці чорні штучки. <laughs> Ну, тобто з продуктами класно ним працювати. Ну, звичайний побутов... не побутовий, напевно, туристичний ніж, <laughs> але ну, з класичною, напевно, найрозповсюдженішою формою.
Ну, теж доволі класний варіант і найбільш універсальний, напевно. Мені так здалось принаймні. Третій клинок – це ось такої форми, по суті прямої, є невеличке скруглення, але пряма. І у цього клинка також є певна перевага, що ви можете охайно працювати самим кінчиком, і за рахунок прямого леза воно працює по всій площині. Це гарно, якщо треба щось стругати, в принципі, немає цього скруглення, і це дійсно буває плюсом. Але здебільшого, мені здається, більш функціонально саме зі спуском. Це от саме таке лезо, по суті, формою встановлене на новому мультитулі від Leatherman, на саме на Leatherman Arc. І така форма, ну саме, може, для мене не дуже то і підходить, не дуже сподобалась, але певні переваги також є, ну, кому що насправді подобається. Є безліч людей, що саме обирають таку форму клинку. Тож також цікавий клинок. Четвертий клинок, і він дуже цікавої форми, а саме форми списа. Ну, звісно, він гарно ріже, у нього він має таку скруглену форму, і за рахунок того, що в нього сама форма леза звужена до кінця, плюс має фальш-спуск зверху, у нього дуже висока проникаюча здатність, тобто він не тільки може різати, а прямо і проколювати. Це гарно, якщо там, напевно, для туристів гарно, якщо треба в якійсь палиці, дошці або ще в чомусь зробити отвір. Можливо, для тих, хто ходить на полювання, щоб роз, як, роз, коротше, розрізати дичину. Не знаю, як це правильно сформулювати. Тож, дуже цікава форма леза, і вона незвична. <laughs> Дуже незвична насправді. Ну, хоча, може, для кого як, але... Наступний клинок, і це ми вже переходимо до мультитульної частини цього ножа, а саме клинок електрика. Тут дуже цікава конструкція. Насправді я багато зустрічав різних, ну, звичайних ножів електриків, ну як звичайних, окремих, вони не в якості мультитулів. І там конструкція плюс-мінус та сама. Чим це характерне? Саме лезо має заокруглену кромку, це для того, щоб було зручно зачищати проводи. Також заточений сам виступаючий кінчик, це щоб розполосувати сам провід, якщо там кілька жил. Це саме по великих проводах, якщо працювати, то треба роз'єднати, ми проходимо, роз'єднуємо, це достатньо зручно робиться. Також у цьому клинку є два таких фальш-спуск, ну не фальш, просто спуски. Це місця, якими зачищають великі проводи. Ну, бажано, напевно, одножильні, тому що багатожильні воно щось, ну, хоча, може, у мене просто і не дуже це виходить. Але в багатьох таких ножах я це бачив, це реалізовано, тому, напевно, це потрібно. Навіть у тому ж Лезермані це є, тому, ну, напевно, дійсно це необхідна річ саме для електриків. Якщо ви електрик, Відпишіться, <laughs> дійсно, чи це цим користуєтесь. Ну і сама форма леза дійсно дозволяє, в принципі, не тільки по електриці працювати, там щось розпакувати, якусь щось стропу відрізати. До речі, от, от таким лезом навіть краще це робити, якусь мотузку стропу різати, ніж звичайним, бо є це заокруглення. Ну, також там, не знаю, <laughs> по рослинах можна працювати, там, по грибах, хоча для цього є окреме лезо, і про нього зараз розповім. Це ось таке лезо і наступний наш клинок. Воно перетворює наш ніж в ніж грибника. Воно має таку заокруглену форму, це саме для того, щоб гарно <laughs> підрізати гриби. Ну, це насправді дуже зручно, хто знає, як ними користуватись, хто ходив з такими ножами по гриби, знає, наскільки це зручно, що заокруглена форма допомагає його підрізати. Навіть у Victorinox є окрема версія ніж грибника. Ну, і ще можна його вважати садовим ножем за рахунок цієї форми. Він ріже гарно, плюс має гострий кінчик, що також там якусь проковиряти щось, можливо, десь прийдеться. Точно не знаю на цьому, тому стверджувати не можу. А в цілому, ну, теж цікавий ніж. Є ще подібні ножи карамбіти, якщо не помиляюсь. Просто, типа, кому що подобається, <laughs> може комусь дійсно ця форма сподобається. Звісно, по посилках там щось розпаковувати також підійде. Ну, для нарізки продуктів, напевно, не дуже. Тож це лезо для грибів і саду, хоча для саду є навіть ще краще лезо. Це ось таке лезо, і це, по суті, те саме лезо, що і ніж грибника, воно має заокруглену форму, але вже з серейтором. І серейтор допомагає саме працювати з рослинами в саду, навіть по гілочках, якихось паличках, тому що сам серейтор може і краще заточувати, і навіть простіше ним підрізати якісь більш, ну, тверді матеріали, як ті ж гілочки, саджанці якісь, тому що звичайним лезом, ну, хоча воно й доволі гостре, але все одно серейтором буде простіше це робити, бо є якби зачеп. Також ним гарно працювати по різним мотузкам, ну, можливо, ще десь його є сенс використовувати, ну, точно не знаю. Але мені здається, от саме для саду, для саду це оптимальний вибір. Наступний клинок, і це також серейтор, але вже з прямою формою. І, по суті, всі ті ж самі переваги, що й в минулому лезі, краще працює по твердих матеріалах, наприклад, ним гарно застригувати ті ж палиці. Ну, хто це робив на природі, той знає, що серейтором саме деревина знімається краще. Якщо там треба, наприклад, якусь гілку в кілочок заточити або щось подібне, також гарно перерізає мотузки, різні стропи.
Навіть для продуктів деяких він краще підійде, ніж звичайне лезо. Наприклад, по хлібу. Якщо у вас дуже м'який хліб або булочка, то серейтором це буде краще перерізати. Також може для риби, хоча не знаю, ну, саме якщо працювати по кістках, тому що звичайним лезом кістки доволі важко перерізаються, а серейтором це краще робити, бо воно, по суті, як мікропила. Ну і саме лезо має довгі спуски, тож, кажу, навіть по продуктах гарно працює і також цікаве лезо. Наступне лезо, і це дуже цікавий клинок, це навіть не клинок, а тримач лез. А саме трапецевидних лез, які використовуються на будівництві або, ну да, напевно, на різному будівництві, саме хто працює по гіпсокартону, тому це можна назвати ножем гіпсокартонщика <laughs> або майстра, а, а також ножем комірника. Якщо ви дуже багато маєте справу з різними коробками, вам треба постійно щось розпаковувати або в магазині, то це класний варіант, тому що не треба якось заточувати лезо, його достатньо просто замінити, вони продаються комплектами, це дуже дешево. По суті, це той же самий канцелярський ніж, просто вже в кращій реалізації. Самі ці трапецевидні леза, вони трошки мають товщу стру- структуру, констру... конструкцію, да. Трохи товщу конструкцію, тому більш стійкі, не так легко ламаються і дуже гарно загострені, по суті, як і той же канцелярський ніж. Тому дуже цікава реалізація і в такому якби складному корпусі все досить компактно і з одноруким відкриванням, ну прям класно. Ну і останній клинок, хоча це навіть не клинок, ну як останній, з тих, що у мене є. Взагалі там ще є кілька інших видів. А саме це напилок, а з іншої сторони алмазний теж напилок, заточка. Ну, по суті, те саме, що реалізовано в Лезермані. Це, напевно, буде здебільшого використовувати саме для підточки ножів. Ну, і можна як напилок щось підточити. Також він має, по суті, в себе на кінці таку шліцеву викрутку велику. Ну, не знаю, наскільки це потрібно. Але просто мати для себе як заточку якусь додаткову, це, напевно, саме похідний варіант похідної заточки. Хоча я вже показував в попередньому відео про заточки, там є така компактна заточка, але е, ще, от, до речі, чим цей ніж класний навіть для туризму, тому що ви, по суті, можете з собою мати кілька лез, і, як мінімум, вони будуть всі загострені, можливо, для різних потреб, або просто ви одне затопили, інше поставили, все, у вас знову заточений класний ніж.
Або можна взяти ще також це полотно і підточувати той ніж. Тобто полотно берете, ніж, ну ось таким чином можна третій, третє взяти, там серейтор, наприклад. Тобто, по суті, це от дійсно можна назвати його мультитулом, тому що ми отримуємо в одному інструменті кілька способів використання, кілька інструментів для різних потреб. Ну, з якоїсь сторони це навіть краще, ніж просто мультитул би був. Тому що дійсно можна сконструювати під себе потрібний набір лез і обрати під свої задачі, що досить зручно. Ну, а так, просто як однорука точилка, ну, в принципі, теж дуже цікаво. Тож це останній клинок, що в мене є, але насправді їх іще є кілька. Є саме клинок Танто. Я б хотів його собі, але він зустрічається лише в мультитулі їхньому, від цього ж бренду Roxon. Можливо, собі його, як і казав, куплю, зніму окреме відео і буде мені клинок Танто. Мені взагалі саме візуально дуже він подобається, тому я його хочу взяти, але так не знаю, ще візьму, не візьму. І також є ще додатковий комплект не клинків, але додаткових речей. Там є пила по дереву, є різні там відкривашки, пивні, консервні, з викруткою, ну, типу такий а-ля мультитул, щось на цього, на це схоже. І остання дуже цікава річ – це гребінець. По суті, ви можете отримати в конструкції ножа гребінець, однорукий, з одноруким відкриванням. Ну, блін, це, це як мінімум прикольно. Не знаю, наскільки це в користуванні, тому що гребінцями я не користуюсь, воно, цей набір я не буду собі купувати, він мені, по суті, не потрібен. Але дуже цікаво, що таке реалізовано, ну, може, кому і потрібно. Тож, сам ніж мені дуже сподобався, він дешевий, можна за нього не перейматися, це не якийсь дорогий ніж. Можна його використовувати як туристичний за рахунок всіх цих лез. Тож, дуже класна реалізація цього ножа і сама конструкція максимально проста. Мені подобається, що він саме на лайнер-локу. Ну, це, напевно, найпростіший, але дуже надійний сам механізм. Тож на цьому закінчимо відео. Сподіваюсь, воно було цікавим, інформативним, може дійсно когось це зацікавить. Тож до зустрічі в нових відео. Всім пока.